Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні буду експериментувати. Побачила на просторах інтернету дуже цікаву яєчницю. Яєчницю, яєчницю, як вона там правильно. Значить, будемо пробувати. Сковорідку з тефлоновим покриттям, без всяких полібів, все, насипаємо кунжут. Я такого ще не бачила. І побачила перший раз, тим більше не пробувала. Хочу спробувати. Кажуть, що дуже смачно і корисно. Ну, кунжут, понятно, це ж кальцій, корисно. Так. Робиться така дирочка. Сюди на кунжут накладається сир. Трошки тихіше зробила, бо тому що я перший раз, і я, чесно кажучи, не розумію, що за чим должно бути і як воно должно, ну я думаю, що так, сир наклали. Тепер в серединку вкидаю вершкове масло. Вбиваю яйце. Так, і походу тут треба робити більший вогонь. І оці бортики, о, да, почти получається. У них теж так же було. І бортики, сирні бортики заворачуються. Тільки треба так, щоб не вспів згоріти кунжут. Ну, він наче не горить. Думала більше робити, ні, більше не треба. В цей час плавиться сир і піджарюється кунжут. Смажений кунжут, він дуже смачний. Як ти думаєш, буде смачно?
Думаю, що да.
Чи я побачила, думаю, ну хоч попробую зробити. Що, ну, в будь-якому же случае треба його посолити, поперчити. Посолити. А трошки перчика. Я ще сюди кину трошки укропчика. Так, дивимося, що у нас тут з-під низу.
Ну, білок іще сирий, треба почекати. Ну, така швидка вечеря в нас вийшла. Зараз ми спробуємо, що це вийшло тут. Ну, зараз ріжеться хорошо, корочка є, підрумянина.
Мені попався піджаристий кунжут, дуже вкусно. Мені понравилось.
Ну, ось тут кунжутик. Ну, що я вам скажу? Нічого особенного такого, щоб особливого там щось було. Яйце, яйце, сир, сир, кунжут, кунжут. Ну, просто саме, як сказати, виготовлення цієї страви якось трошки от відрізняється від звичайного. Так же ж?
Ну, звісно, трохи відрізняється. Ну, як на мене, жарене яйце на салі вкусніше.
Ну, тобі сало. А це взагалі, ви бачили, на вершковому маслі, сир домашній, до речі, ссылка буде вверху, дуже смачний.
А на почеревці то вообще.
От. І, ну, я вважаю, що це може навіть віднести до розряду корисних страв, бо воно без всяких олій, без сала, а отак от така вечеря. Але ж ми не можемо так просто вечеряти. Сьогодні у нас на меню, ось я хотіла з вами поділитися, такі бутербродики. Дуже швидко вони робляться. Значить, це звичайний хліб, отакий чорний хліб. Тут
Хліб вкусний, да.
можна покласти майонез, можна покласти сметану, можна зробити самому майонез, можна замінити чим завгодно. В общем, получається, в даному випадку ми поспішали, ми прийшли з роботи, немає коли, що там виготовлю. Тут майонез, чесник і зелень, чуть-чуть сирочка і помідорчик. Казалось би, нічого особливого взагалі нема. Ну, це настільки смачні бутерброди завдяки цьому хлібу. Хліб дуже смачний, чорний хліб. З нього ми робили ще бутербродики з біконом на мангалі, теж дуже смачно виходить. В общем, отака швиденька вечерька. І ще наші домашні кабачки. Наші домашні кабачки сьогодні зібрали з огороду. Ну, це зазвичай пожарили, просто пожарила із майонез з чесничком і з помідорками. І ще хочу показати вам, нагадати.
Сьогодні у нас четверг?
Да, рибний день.
А, ти гадав.
Ну, <laughs> значить, риба, Юра там наловив таких невеличких рибинок, і я зробила котлети рибні. Я сьогодні знімала його, як робила, так, на швидкоруч, без всяких коментарів, без нічого, скоренько покажу. Дуже смачні котлети. Ну, от я одріжу кусочок. Я вже їх спробувала, вони отакі в розрізі. На.
Попробуй. Ми тут будемо зараз вечерять. А цей. А соус.
Ну, це ніжніше набагато.
В общем, котлети, кого зацікавить, далі там я бистренько зробила, там на одну минутку буде, як я їх робила, а кого детально зацікавить, то ссылка теж буде в відео. Дуже смачні котлети, не треба їх тушити часами, щоб ті кісточки перемлівали. Тут кісточки відділяються, пропарюється рибка, відділяються кісточки. І буквально 5-10 хвилин і котлетки ваші готові. Ну, в общем, отака у нас получилася вечеря сьогодні. Казалось би, вроді всього багато, але все воно недороге і все доступне, і все смачне. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Дякую вам за підписки, дякую за коментарі. А кому не жалко, то поставте вподобайку. Всім пока-пока.